Кропивничанка Оксана Панченко незряча з дитинства. Йде тротуаром та тестує тактильну плитку, прокладену на маршруті безбар'єрності на вулиці Велика Перспективна.
Що воно закінчилося вже? Не все зрозуміло, оскільки е, спочатку мені не зрозумілий був поворот, тобто я йшла прямо, прямо, потім е, потрібно е, було повернути, ну, виходить, це йшло, йшло якби на перехід, але мені це не стало зрозуміло. Там, де її немає, то складно, тому що, виходить, вона є, є, тут вона обірвалася, вже е, починаєш губитися, е, не розумієш, чи ти зійшов з тої плитки, чи, ти, чи її просто немає.
Висловлює свої побажання щодо маршруту безбар'єрності.
Щоб вона була е, по всьому тротуару донизу і також підводила до переходів, а також дуже важливо, щоб вона і до будівель проходила, тому що іноді е, потрібно кудись зайти. У мене, наприклад, часто бували випадки, коли я йшла в одну будівлю, а попадала в зовсім іншу, тому що немає ніякої тактильної доріжки, сходи бувають всі ж одинакові.
Маршрут безбар'єрності призначений для людей з інвалідністю, вагітних, з дитячими візками, пенсіонерів. Облаштовуючи маршрут безбар'єрності, вирівняють тротуари, покладуть тактильну плитку, зроблять спуски і підйоми, розповів директор департаменту містобудування Роман Лунгул у травні. Оксана Панченко каже, створення маршруту безбар'єрності підтримує.
Взагалі це чудова ідея, оскільки маршрут безбар'єрності – це не тільки е, про те, щоб полегшити е, пересування людям з інвалідністю, це охоплює всю сферу людей. Е, це чудово, але потрібно, щоб це було правильно зроблено. Якщо вивчити маршрут, то тут без проблем, навіть можна і без тростини пройтись.
Це я знайшов тактильну плитку направляючу. Опа. Так, гладенька плитка. Я мушу тепер шукати якийсь бордюр, щоб е, далі йти.
Прокладений маршрут безбар'єрності на цій же вулиці перевіряє місцевий житель Андрій Кішовар. Він незрячий. Пройшовши, зробив такий висновок.
Я трошки заплутався, чого, бо, по-перше, гладенька плитка, нема направляючих, нема попереджуючих, перед в'їзд в двори нема, перед якимись магазинами або закладами попереджуючи, щоб знати, що це заклад. Щоб йти по центру тротуару, має бути направляюча посередині, щоб переходити, ну, правильно йти, не зачіпати ні реклам, ні ніяких сходів, де є біля будинків. Це саме краще, коли є по центру плитка, яка направляє людину.
Вважає, під час війни краще витрачати гроші на допомогу З С У.
Я противник цього, щоб не вкладати гроші на даний час стільки на цей об'єкт. Я підтримую, що більше дронів, більше ну, як, спасти людей, яких на передовій.
До зауважень про тактильну плитку прислухається, сказав заступник міського голови Олександр Вергун.
Звернемо увагу на це зауваження, але скажу, що при проєктуванні враховувалися всі діючі державно-будівельні норми, які передбачають влаштування всіх необхідних видів тактильних плиток на маршрутах. Додатково вийдемо, обстежимо, звернемо увагу проєктанту саме на локацію. Якщо це об'єктивно доцільно, готові відкоригувати. Та плитка, яка влаштована по всьому маршруту і буде влаштована, вона також має е, антислизьке покриття. Ну а в разі е, несприятливих погодних умов, звісно, комунальні підприємства будуть працювати, будуть посипати.
Сергій Трикозенко має другу групу інвалідності через проблеми з опорно-руховим апаратом. Він підтримує ремонт тротуарів та облаштування маршруту безбар'єрності.
Роблять це на благо таких людей, як я, малоподвижних таких. Дуже задоволений тим. Уклони і великі ступеньки дуже важко. Поручні, да, поручні повинні бути.
Відсьогодні розпочали роботи з облаштування маршруту безбар'єрності на вулиці Театральна. Перша черга, яку планують завершити цьогоріч, матиме довжину півтора кілометра і сполучатиме між собою соціальні та лікувальні заклади у центрі міста. Також планують встановити поручні у місцях, де є підйоми, сказав заступник голови.
Це вулиця Театральна, на якій ми зараз знаходимося. Це вулиця Велика Перспективна від Степана Бандери до вулиці Театральної, вулиця архітектора Паученка, вулиця Шевченка, яка складається з двох частин. І того ми маємо всього по безбар'єрності у нас в місті в реалізації сьогодні сім проєктів. Загальна вартість всіх семи проєктів близько ста десяти мільйонів гривень. По цих всіх вулицях, яких я перелічив, у нас розташований центр надання адміністративних послуг. Також по вулиці Шевченка розташована і не один заклад охорони здоров'я.
Сказав, гроші з міського, обласного та державного бюджетів. Нині виконали майже сорок відсотків робіт першої черги.
Якщо, дивіться, з якихось причин підрядник влаштував плитку з відхиленням від проєкту, то це, звісно, буде перекладка виконуватися за рахунок підрядника, нагляд за яким здійснює технічний надзор.
Говорить, першу чергу безбар'єрного маршруту мають завершити до кінця цього року, коли всі – невідомо. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.